Добрий день, друзі! Я хочу вам показати, які в мене помидори. Я недавно показував, як я садю помидори. Ось до цей інструмент. От, я вперед беру, у мене є підгортач. Я підгортачом проїжджаю, розкидаю землю сипучу, до, до, е, е, добираюся до цільця і потім роблю ці дюри. Так, через сантиметрів двадцять п'ять одна від другої помидори. Потім е, ставлю помидори. Ви подивіться, вони ці помидори високі, а так, е, бачите лише які е, ці е, високі, зависокі, а вони фактично високі. От, і е, я кладу їх глибоко, десь отако, вони в землі. Вони по ці ці, всі е, по стебло і потім пускають коріння. Коли ми ставимо помидори, ми лляємо воду, у нас косогір, і коли ми лляємо воду, вода е, несе землю і запливають ці дюрки. Е, подивіться, які гарні помидори. А потім десь через е, е, місяць, то вони зімкнуться в радках, а потім ще трохи зам- зімкнуться у цих, у вуличках. Е, тим деякі е, писали, що погані корені, по- погано, значить, е, це, е, нема ямки дуже ви- не, не такі м, невеликі. От, а подивіться, як вони гарно стоять. Всі вони приймилися, всі дуже гарні, всі дуже е, цей, е, такі веселі. От. Ну, звісно, вони перед, після посадки вони.